Обідньої пори на рівненському продовольчому ринку застати чорницю вдалося вже тільки у міжрядді. З прилавків її розібрали ще зранку. Ці дівчата торгують ягодою з Малинського лісу, це Березнівщина. Літрова банка – 18 гривень.
А де ви їх перевіряли?
Ми їх не перевіряли.
Не перевіряли, да? А як ви знаєте, що нема радіації?
Півлітри ми все ж купуємо, щоб перевірити ягоди в лабораторії. Ще півлітри візьмемо у цієї пані. Її чорниця з Борщівки, це на Костопільщині.
А по чому у вас?
18. Свіжо сьогодні врана.
А ви це перевіряли, радіації немає?
Ні, радіацію не перевіряла. Якби трошки здешевили би ту радіацію, то ми з задоволенням провірили би.
Да. А що, дорого перевіряти?
Да. Да, 12 гривень. 12 гривень, да. Плюс дорога, і це десь 50 обходиться.
В лабораторії ринку слова пані Галини спростовують. Довідка про рівень радіації коштує лише 4 гривні 98 копійок. Покупцям довідок не дають, але аналіз роблять цілком безкоштовно. Спочатку міряємо березнівську чорницю.
40 бекерель. Тобто чорниця доброякісна.
Ще менше бекерелів на кілограм у Костопільській, хоча обидві проби абсолютно безпечні. Між цезію 137, менше півсотні бекерелів на кілограм за норми півтисячі.
Це Костопіль, Цумань, Березнівський район. В основному чиста чорниця. Менше 18 бекерель, 100 бекерель може бути 200 до 500, тобто в нормі. Єдина сьогодні в нас була чорниця. Зараз я знайду по зошиту. Сьогодні в нас була заборонена одна, значить, з Дубровиці. Це було 603 бекереля. Тобто більше трошки норми. Ну, хоча по ті роки було і більше, можна було і 800, і 900, і все. Так? В принципі, чисто.
Гарні новини приносимо пані Галині. Жінка тішиться, що її чорниця таки чиста і безпечна, а дізнавшись справжню ціну довідки, обіцяє виправитися.
Будемо робити аналізи, обов'язково. Щоб вам було добре і нам було добре. Щоб покупці були довольні, щоб Рівне не нарікало, що в нас радіація дуже сильна, ну таке, звичайно. Бо люди бояться, переживають за своє здоров'я. Будемо робити. Дякуємо, що ви нам допомогли зробити перший крок такий.
Між тим, рівнян радіацією не дуже злякаєш. Господині походженням чорниці та її безпечністю не переймаються.
А ви чорницю купили?
Да.
А ви не боїтеся, що вона з радіацією?
Вона вся з радіацією, мабуть.
Ну, жіночка сказала, що перевірено і нема радіації. Я їй повірила.
Сумніваюся трошки, звісно.
А чому берете не перевірене?
Бо я спішу вже додому.
І перевіряти не будете?
Ну, я так думаю, що їх перевіряють тут чи ні?
А ви питали?
Ні, не питала я, собственно говоря.
Ну, запитайте.
<laughs> Скажіть, ви провірили свою черничку? Ні.
Тим часом у лабораторії ринку наголошують, виміряти радіоактивність ягоди для покупця можуть за лічені хвилини і цілком безкоштовно, щоб додому рівняни несли самі лише вітаміни, а не радіонукліди. Світлана Сирота, Артем Лаговський. Новини Рівного.